Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей, з вами я Даня, доктор Жум та мама.
Всім привіт, друзі!
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо в Grow a Garden Tower Defense.
Так, тут було оновлення, ну воно таке собі.
Тут щось Даня казав, додалось ще, да?
Так, тільки воно все дуже дороге, у нас нема грошей.
Так, поки що ми пропускаємо це оновлення.
А де ви є?
Ми вже біля катки.
А.
Так.
Ну, ми ж собі потім зможемо купити щось, так, нове? Чи...
Гроші треба назбирати.
Ну, може і не випаде. Може не випаде нам. Тому що у мене там все є, а такого нічого немає. О, давай заходимо.
Давай. Де ти?
Зараз, хвилинку. Де ви?
А.
Я очікую, поки Даня зайде.
Я очікую. Я що?
Все, ми зайшли, да, втрьох? Супер.
Да, ми завтра.
Супер, супер. Він хотів з нами, да, зайти?
Так, напевно.
Ну, нічого. <laughs> Вже.
Так, вибираємо, що.
35?
35? Ну, давайте.
Давай, спробуємо.
Це буде цікаво.
Це для нас нове, ми в цей режим ще не грали.
Ну, якщо ми звідси проходимо, я б сказав би навіть трошки на легкий.
А це гроші можуть дати ще менше, 250, напевно.
300.
300 дали.
300 дали так само, ну.
Угу.
То мапа трохи інша, бачите?
Ні, я не бачу.
А, ні, вона така сама.
Вона інша.
Вона така сама.
Подивіться, вони раніше йшли ось тут, закруглялося, а тепер вона, ну,
А, да. Да.
А, да.
важча, напевно, більш важча.
Угу. Тоді воно краще охоплювало, так?
Так.
Ой-ой. Даня такий чудний, да? Маленький.
Ага, так незвично.
Немов.
Ну, що це буде допомагати в всяких іграх, де.
А автоскіп не включили? О, включили.
Ну, зато це буде дуже допомагати в іграх, де екшен.
Ну так.
Наприклад, в стрілялки по мені буде складно попасти.
А ти гадаєш, ти там також будеш такий маленький?
Так.
Гля, я їду. Ти думаєш, да, маленький буде?
Ну, я думаю, да.
Я не впевнений в цьому.
Ну, якщо я буду маленький, то це імба. Да?
Ну так.
Ну да, прикольно.
Тому що по мені еле-еле попасти можна.
А я сьогодні з собою взяла два нових юніта.
А кого ти взяла?
Венус якийсь у мене флутреп і брокколі.
Так, ну брокколі, я знаю, він такий собі, а ось той пацан,
Не знаю.
я знаю, що він є в грі зомбі проти рослин, і в Grow Garden також він є.
Угу.
Тільки в зомбі проти рослин він такий фіолетовий. Так що пам'ятаєш, він який хаває зомбарі, пам'ятаєш такий?
Та не дуже. Треба буде пограти, покажеш.
Ага. Він 1000 коштує, щоб його поставити.
Вже забув.
А у мене саме дорогий це тінь, він стоїть 1500.
Угу. Ну, тінь теж. Ого! Це що таке? Як так сталося, що вони стільки їх? Ніфіга собі.
Капець, глянь, вони які потужні.
Капець.
Треба якісь гроші.
А як?
Блін.
400.
Це халепа. Ось.
Ну, я можу поставити кукурузу?
Я ось кактус, але він нічого не вирішить, глянь, скільки в нього.
Ну
Взагалі нічого не вирішить.
Ой-ой-ой, і що, вони нам базу всю рознесуть?
да.
Капець.
Блін.
Ой-ой-ой, рознесли.
Все, програли.
Просто рознесли.
Нічого собі.
Ще переграємо, спробуємо.
А я лобі назад.
Я теж.
Гаразд, виходимо в лобі.
Зараз зайдемо, переграємо. Капець.
Так, у мене є 191, я збираю 400. Може, мені випаде там один чувак, у нього радіус старовесний і б'є 600.
Та вони всі дорогі, це не проблема.
Капець.
Ми б ківі пушку поставили б далі.
<gasps> Глянь, хто тут?
Да, не вистачає.
Треба якось протриматись.
Ти бачиш, скільки він б'є за 75 тисяч?
Ух ти.
Хто там, кого ти вибрав?
Та тут є за 549 рубликсів або 75 тисяч рослинок, то і там є чувак, він дуже-дуже крутий. Так я жду.
Ти вже там?
Так. Блін, я такий чудний малий.
Може, спробуємо знову 30 хвиль пройти?
А я мені якісь 30, гадаєш.
Да.
Ну, не знаю.
Бо якось, ну, дуже важко.
Як зайдете, як скажете, так і будемо робити. Давайте, де ви є? Данило, ти зайшов там?
Да.
Я не можу зайти чомусь.
А мам, ти зайшла.
Зайшла? А, то в мене тут.
Це глюк.
Ага, глючить трохи.
Що обираємо, 35 чи 30?
Як скажете.
Ну, я думаю, 30, тому що...
Давайте 30. 35 ще, напевно, зарано для нас.
Угу.
У нас на початку виходить слабенький юніт.
Ну, я просто все проголосувала. У нас буде це. Пела.
Ти вже чому?
Я проголосував за саме складне, а у нас буде 30, тому що за то.
Угу.
Щоб усі подумали, що Даня хоче там грати.
Ну, а знову мапа друга.
Так. А, так, змінилось.
А що, все-таки нам те вийшло? Я автоскіп включила. Ви включили?
Так.
Я ще вигідніше поставив, глянь.
Капець. Даня, ти дивись, що там у нас проходять.
Я поставив.
А.
На щось воно нас не врятувало.
Ні. Ще два поїхали. О, кактус.
О, ну він до їх доб'є.
Повинен них там трошки.
Кактус потужний хлопець.
А, тут уже нові пішли, гля.
Ні, ну будуть бити їх.
Ну,
Блін.
Це 30 хвиль, тут і 30 хвиль важче стали, напевно.
Напевно.
тут, мабуть, бачать, що вони всі прокачуються і роблять гадки складніше. Я думаю, так. Я прокачав кукурузу, все, всім хана.
О, це добре. Це дуже добре.
Ну, може, і не хана. Да.
Ну тут.
Ну, тут ще трошки поб'ють. Та доб'ють, доб'ють.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Зараз мій кактус доб'є точно.
Там небагато залишилось. Я гноміка трошки прокачала.
А нічого собі тобі гроші сиплять.
Та як, 180 в мене, не так уж і багато.
А у мене глянь, як тобі гроші.
Угу.
А у кого швидше, у мене чи?
Я не знаю, Даню кого.
О, глянь, у мене як кукуруза вигодно стоїть.
Да, кукуруза гарно стоїть.
Так ти ж мати, скільки юнітів поставив?
Троє поки що.
А я одного.
Гля, як важко. Нічого собі.
Це п'ята хвиля.
Складно.
Та у нас так завжди.
Хотілося б спробувати поставити цього за 1000 нового. Якщо назбираються гроші, бо такими темпами можуть і не назбирати.
Ну. Вам сразу кажу, на хвилі 10, на хвилі 20 у тебе гроші так полетять, що вона.
А що це таке взагалі, гля?
Що?
Воно якось не так. А, воно ось тут ставиться.
Так, так.
А ну-ка.
А що це капкан якийсь прям?
Ага. <laughs> Чудно так.
А ну-ка, а що буде, якщо я на нього?
5000 його прокачати, прикиньте.
Нормально.
Та може він як зараз лускати їх буде нормально.
А ну-ка, скільки? Подивись, скільки він б'є далі.
Ну.
Ну, це такі комахи йдуть, вони їх зараз.
50, ну, до тисячі. 50 тисяч.
Це якщо його прокачати, буде 1000.
Опа, працював.
А, він їх глянь, як б'є. Круто.
Як?
Він крутий.
А, вони далі йдуть, да?
Ну, коротше, він спрацював, він не один разовий. Я думав, він одноразовий, а він багато разів. Так, у мене є вже 1200.
Угу.
Я прокачав кукурузу.
А ти його можеш тільки одного поставити.
А!
Ага, дивіться, які потужні йдуть.
Угу.
Так, слушай, а у тебе кукуруза на максимум?
Та ні ще, який максимум.
Я ще брокколі поставила.
А, у тебе вона на першому левелі тільки.
Ну, в мене ще одна ось тут, я оцю прокачую.
А у мене одна на максимальній максимум.
Ой-ой-ой.
Максимум. Ну, у мене є, звісно, одна ідея, як її добити.
Хе-хе-хе-хе-хех.
У мене є трошки одна ідейка така.
Хтось проїхав.
Трішечки грошей не хватає. Не скажу.
На ідею твою.
Хтось проїхав, блін. Давайте бабічку поставимо.
Ні, у мене друга ідея.
Так ви когось поставите, так?
Все, у мене є своя ідея.
Я поставила бабушку, але вона щось,
Але вона не врятувала.
Я тінь поставив.
да, не справляється.
А ну тінь, що ти нормально спрацюєш чи ні?
Може, там, може ні. Ні, йому хана все. Йому хана.
А там ще наступний.
Пока.
А, ну завалили. Ну цього доб'ють.
Капець.
Це було не дуже легко.
Взагалі нелегко. І там он другий ще повзе такий самий.
Та ну я прокачав ківі пушку.
Ну, у мене він доб'є, в принципі.
Ух.
Так, мені треба другу
Капець.
Важкі хвилі, важкі йдуть.
Дуже. Дуже важко.
Богомоли, капець.
О.
бога моло.
Так, брокколі ще раз його лупани. Ні, не лупанув ще раз. Блін.
Ну, одного то ми завалимо, а от ще одного.
А треба двох.
А брокколі крутіці?
Якщо зараз в мене 1000 буде, щоб <laughs> прокачати, то буде нормальний. Ай, не вспію я, напевно, його прокачати. Блін. Ай-яй-яй. Да, не вистачило.
Капець, Даня, ти нікого не поставиш? Все, гаплик.
Він не дає навіть.
А, блін.
Розбив базу.
195 на.
І 30 хвиль. Давайте переграємо плей ще раз.
А я лобі нажав.
І ми випадково. Я випадково.
Нащо ж ви так робите?
А я не випадковий. Я блін, знаєш, що тут не можна продавати юнітів за гроші?
Так, все, я на місці йду.
До речі, у мене є такий капкан, ну я думаю.
Давайте остання каточка, 30 хвиль обираємо. Де ви є?
Угу, так.
Так, я думаю, може мені.
Я вас не бачу.
Я біжу, біжу.
А замість кого мені капкана взяти? У мене є він. Він треба мені.
Та візьми, чому ні.
А замість кого? У мене стоїть чилі, тінь, ківіпушка, така та кукуруза.
Ти гадаєш, твій капкан нас врятує?
Ну, перець чилі класний.
Ну, тут та є преграда перед чилі, а я сам перед чилі.
Обидва бери.
Угу.
Вони нас врятували. І збирай гроші наперед чилі.
На який за 400 чи за 800?
Ну, та на обидва, і на яких вистачить. Погнали.
Може мені збирати на ківіпушку?
Такі пушка в мене є також, я її ставив, і що.
А ми вже тут.
Вона нас не врятувала, я дві поставив.
Дві.
У мене ще перчик з'явився.
Але їх же ще треба прокачати.
Ну так.
А, це перчик, це ж час преграда. Яка у мене? <laughs>
Даня легкий вибрав.
Так, я зараз буду іншу стратегію обирати.
Ну, я думаю, легкі це якраз наш рівень. Ну, я реально кажу.
Ні, ну ми ж вже проходили ці 30 хвиль, чи воно реально оновилось?
Проходили двічі навіть.
Я хочу сказати, що у нас тільки коли відео йде це.
Ось, будь ласка, пройшов.
Угу.
У нас, коротше, так завжди, коли ми ролик знімаємо, у нас завжди, ми завжди
Хтось когось поставив?
Поставлю зараз.
програємо, а коли ми ролик
Не знімаємо, все добре.
Да. Ось так воно.
Якось так виходить.
Ну реально.
Блін, у мене немає коштів, щоб когось поставити ще.
А може поки й не треба.
Я кукурузу поставив.
А, може і не треба.
Доб'ють.
Може.
Класно, коли багато грошей.
Дуже.
Блін, я ще не можу єнотом запригнути на цю штуку.
Чому ці богомоли вони такі важкі? Чи хто це?
Та це не знаю, це якась муха чи що.
В неї 60, а ми не можемо її перемогти.
Муха цокотуха. Вона просто швидка вона, я хочу сказати.
Ну да, дуже.
Вона просто дуже, вообще не повільна.
Є такий момент.
О, у мене був тільки що один бакс. <laughs> Мені інтересно, є тут юніт за один бакс? Я думаю, ні.
Напевно, нема.
До речі, тут є один юніт, який б'є дуже, дуже, дуже багато. Ну. Коротше, кулдаун у нього дуже, дуже фіговий. Б'є десь 100 тисяч, ну, б'є раз в 5 секунд. Ну, не 100 тисяч, а, коротше, б'є тисячі дві, а б'є в секунд 5 і б'є дуже мало.
Угу.
Коротше, не, вроде крутий, а вроде ні. Ну тут.
Так, нічого доб'ють, добили, нормально.
Буває і таке. Чомусь дуже повільно гроші йдуть.
Блін, мені іноді здається, що ми, блін, не в колонізації, а в тюрмі якоїсь.
Угу.
Тому що, глянь, нема тут нічого там.
Це як замок якийсь навіть трохи схожий, але такі труби, як каналізація.
Угу.
Та й тут вода якась трошки не дуже. Або це замок, в якому тисячі літ не прибирали.
Може бути. Тисячі літ не прибирали, каже.
Ну тут глянь, за ліанами.
Угу.
Та це не ліани, це як ця, який.
Болото.
Щось таке, так.
Ей, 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 ей.
Ось прокачав на максимум, уже справи пішли трохи краще.
Хто кого
Два кактуси прокачав на максимум.
А я зараз кукурузу майже на максимум викачав.
У мене інша стратегія. Я спочатку поставив цих два кактуси, прокачав їх на максимум, а зараз буду на ківі пушку збирати.
Ой, ой, ой.
Оцей поїхав, ага.
Так, оце небезпека.
Ой, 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 ой.
Може зруйнувати всі плани ця небезпека.
Та я хана йому.
Хоч один проскочить, так?
А у нього. Та ми його уб'ємо, ну він не easy, ну.
Нагадаєш?
Ну глянь, зараз кукурузу.
Було б добре.
Глянь, що йому кукуруза робить.
Та я поставив ще ж свого ківі пушку.
Ківі мініганси, я би сказав.
Угу.
На ньому морква.
А там далі ще.
І на ньому ще морква сидить.
Ой, ще один поїхав.
Ну нічого, я вже ківі пушку прокачав один раз.
Хана йому.
Йому точно тут гаплик.
Ківі пушка крута, да?
Та ну, нормально.
Так я прокачав то кукурузу за 1500.
Ну, а тут він. Опа. Доб'є чи ні?
Там ще поїхали.
Та хана йому. Ну,
Ой-ой.
Гля, гля, гля.
Що, одну не доб'є? А, добили, нормально.
Тут ще он їдуть два таких же ж. Прям капець якийсь.
одна тисяча. Ну, хана цій тисячі. Вон такий план. Бачите, який йде.
То тут вже дві ківі пушки стоїть.
А я поставив тільки двох юнітів.
Ківі пушка в тебе далі стоїть чи попереду?
Обидві дві мої. Ось тут.
Ну, на початку чи ні? Чи далі?
Ну ось дивись, одна і друга, де я стою.
Ага. А, бачу. Бачу, бачу.
Блін, я хочу зараз.
Ой, хтось проїхав.
Богомоли!
Оце небезпека вже.
Ой-ой-ой, і два.
Я думаю, нам хана бачить.
Ставте ще когось.
Перце чилі поставив.
Капець. Знову ця 13-та хвиля.
Блін. Ой, я не можу.
Один, один. Знову рознесе. Просто це жах. Ой-ой-ой. Все.
Капець. А чому тут немає такого, що трошки розносить і
Ну, потужний дуже йшов.
Лобі нажимаю.
Ну що, ми робили, що змогли.
виходимо так. Так.
Так, я хочу відкрити одного кейса. За 400.
Було так досить важко, я скажу.
Давай, на 2, на 2, на 2, на 2, на 2, на 2, на 2. А мені гриб дали.
У мене теж є такий.
А чого ти чию відкриваєш? Тут же можна за 400.
Тому що в мене по 200 тільки.
Так же
Я відкрив, мені нічого цікавого не попалося.
за 400?
Так.
Які тут?
Ківі-пушка, баб.
Які тут? Не тут відкривай.
Так. А де треба?
За 400. Там є лакі чувак.
Ну що, друзі, сьогодні ми також прикольно тут пограли, не вдалося пройти, але ми будемо ще намагатись. Дякую за перегляди, ставте свої лайки, всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.